Скільки листя нападало, треба трішки позгрібати. Не знаю, як в мене це вийде. Ой, вона сипеться. Набрала грабельок і мітлу, і мішок. Ой, на дворі холодно. Бачите, я вже як оділася. Боже, пуховичок, з нього вже пух сипеться, бо йому вже більше 20 років. І то добре, що не викинула. Тепер згодився. І валяночки такі робочі. А ось якими грабельками треба спробувати по травичці. Бо потім, як все насипеться, а ну, та нічого гребеться. Ну, я там не дуже буду гребти, де в мене тут росте. А отут погребуся. І оце в мішок поскладаю. Завтра воно ще нападає. Туди до кінця вигребу. Фух. Наче морозів не було, а хоста он примерзла. Хоч трішки погребуся. Ой, та щось мені цей капюшон мішає. Кажуть, треба головний убор одягати, а він мені якось мішає. Так. Ну і попрацюємо.
Ну, це з цієї частинки третя частина мішка листя я назбирала. Тепер сюди треба, я візьму новий мішок, а сюди висиплю пів відра землі. Тут у мене мішки, то ще в процесі. Ну, це листочки, що тільки що назбирала. Це готова вже торф. Я називаю його торф, тому що тут черв'ячки і перепрівше листя. І подивіться, яка земля тут, як пух. Дійсно, що торф. Деякі палички ще й не перегнили. Ну, я вже використовую, це був повний мішок. Я його вже використовую. А сюди набрала, звичайно, трішки більше, ніж пів відра землі. Ох, ручка щось Не держиться. Так, трішки пошумлю. Висипала. І отак перетрусила. Чому не треба повне листя набирати, а потім сипати землю? Ніяк перетрушувати. А так воно добре перетрушується. І так заповнюю весь мішок. Так, ну що ти тут? Будеш ще працювати чи другу взяти? Та воно вже тут. Ну, це ж пластмаса. Це так. Можна зробити вже горщик для квітів. Ну і я продовжую тепер цю частинку згребу. І там іще де клумби позбираю. Звичайно, листя, ви подивіться, скільки тут його багато. І ще нападає. Ну, а я чому це зараз роблю? Можна було і залишити, але з трави тоді погано його вибирати. То треба мені хоча б через день його змітати. Ну, а так як мене просили показати, як я листя сортую, і як я роблю торф, то я оце показую. Так, я висипала останній раз землю сюди. От, виходить, 1,5 відра я додала. Більше не треба, бо воно буде дуже важко. І це так я ще притрамбувала. Зараз я, можна вірьовкою, ну, можна, хто, що в кого є, тим і можна. У мене ось така проволочка. І зараз отут я з'єднаю і намагатимусь закрутити. Це я дуже багато. Отак. І оце воно буде стояти до весни, а то й до осені. Тут з'являться черв'ячки, вони перероблять оце все. І потім виходить отака легенька земля. Ну, я її називаю торф. Дуже добре садити розсаду. Ну, ось дивіться. Далі що я роблю? Ну, гвіздочок, ножиці, ніж, що є. Я взяла ось такий шуруп, мені ним зручно. І я так прокалую багатенько. Ось, не жаліючи, з усіх боків.
У мене був такий мішок. До цього у мене були мішки, ми купували в АТБ, знаєте, такі для господарчі, для сміття 120-160 літрів, краще 160, вони цупкіші. Ну, а такі теж, якщо в кого є, то такі згодяться. Ну, все. Оце така робота. Добре. Так, все ще хай стоїть. Потім я оцю, вже перепрівше листя, забираю в гараж, хоч воно і там воно мерзле. Ну, але легше його взяти, як розсаду садить. Ну, все. Оце так. Мені, звичайно, мені багато не треба. Мабуть, я більше й не буду робити. Бо в мене один мішок, це ще вже готовий, другий, це не готовий, це буде перепрівати. І два там стоїть готові. Ну, це все. Так, на цьому все, пішли відпочивати. Тихо-тихо. Такий день. Зранку було трішки прохолодно, а зараз нічого. Мені вдалося позгрібати листячко. Звичайно, воно буде сипатися ще ой-ой-ой, вітром носить по всьому Романково. Ну, трішки зібрала.